Всім доброго дня! Хочу привітати вас всім на своєму каналі. Зараз ми їдемо у Малий Ключів парувати кобилу на дев'ятий день. Кобила народила лоша. Лоша народила по жеребцю. Був тут жеребець у Василя, мого друга, жеребець по Харі. Він ніде на каналі його не було. Він його продав. Зараз той десь жеребець знаходиться у Богородчанах. Непоганий жеребець був по Харі і по кобилі. У Василя була така кобила, що по фараону жеребна, що я знімав у Рунгурах, з Рунгурів Василь. Їдемо ми, ще раз нагадую, у Малий Ключів. Тут колись раніше, це виходить сусіднє село з Печеніжином. Тут було багато, люди садили ягодів. Це коли сказали, що їдемо в Малий Ключів на ягоди, коли ми були ще в дитинстві. Зараз будемо парувати цю кобилу Добриню. Тут є такий затяжний берег, називається Похівець. Все гарне, все зелене. Так, приїхали на місце, ми вже тут колись у Юри, у мого друга, парували кобилу на цій території. Зараз приїжджали фараоном, зараз приїхали з Добриню, але то кобила у другій стороні. Пускаємо, випускаємо.
Прижимається до заднього борта. Трошки некрасиво це виглядає. Так, запаска під конем була спереді. Зараз буде. Оу. Ай, пол. Назад. Назад пішов. Назад. Назад. Ні, не знімай, бо він. Назад. Так. Вигнали Добриню. Йдемо знайомитися. Кобила. Добриня йде знайомитися, я вже її знаю. Ну, візьме, я познімаю лошадку. Стій на твердому. А? Тримайся. Не веди його до неї. Так, хочу вам познімати лошиці. Ти знаєш, лошичка андрабата така. Дай Боже здоров'ячко. Я вас вітаю з лошечкою.
Дякую. Дякую.
Розкажіть нам, скільки є день? Дай день нині, так?
Ви знаєте, Дмитре, цю кобелу і.
Ця кобила у мене була колись на каналі одна з перших у парі з кобилою.
Ну, того року.
Так, того.
Я її там купив.
І пішли до племінника, покрили.
Так.
І зараз будемо. Зараз покажу лошечка, яка є по цьому жеребцю, по жеребцю, що був у Василі. Це вже онучка Харі, виходить.
Так.
Як скоро час біжить, це, ну, всі пам'ятають фотографії Харі, коли він ще був малий, коли Іван Фізер з Закарпаття привіз. А вже подивіться, скільки вже є по Харіку лошад, і скільки це вже онуки Харіка, і їх є дуже багато. Один кінь скільки наробив лошад, що усі, хто це любить, у кожному, ну, як сказати, не в селі, але в кожному районі щось є по Харіку.
Так лесо має кап.
Жеребець теж мав таку лисину, так?
Саму лесну вверху і вниз.
Угу. Оця кобила у мене колись була в парі з лошицею, що на продажі від Віті, що мав їхати ними. Казав, що як не продасть, то буде їхати на Волинь. Так. <laughs> Але їм доля посміхнулася і вони лишилися.
Купив другу кобилу.
А?
Ну, купив другу кобилу.
Купив другу? Та та від не доїде, бо ці ще могли їхати, а та вже не. Така є лошечка, то кобила ну, неспокійна. Не дуже хочу близько підходити. Чи не скочила мені на груди. <laughs> Вона спокійна, ну така до лошечки.
Не дуже, не дуже.
Ага.
А то що лише, не лише.
Та. Ти знаєш, лошечка непогана, така висока на ногах. Буде з неї. Кобила для нашого округу буде гарна. Мені здається, що кобила так якби у вас підросла. Чи то я так час пройшов?
Може бути.
<laughs> Вони пасуться у вас?
Так.
Що, пробуємо робити роботу.
Василя всі знають, це його стрий. Вони тут рунгури ключів, це хочуть теж. Ще лиш Василеві треба гарного жеребця.
Ні, ні, не треба нічого.
Ну, він ще і молодятин теж <laughs> запанить кіньми, але з часом.
І корову візьму. А де Діма, продай йому одного.
А?
Ну, продай йому одного.
А Фейзара вже хочу йому Фейзара, може продам, лиш треба, аби він десь підзаробив трошки грошенят і продам йому Фейзара.
Та.
Отакий у нас є красень. Щось паруємо, щось вже є кобили жеребні. Одним словом, робимо роботу. Що, то давай цей. Бери путу, Вась. Що?
Корову знімай, не де знімай. Корову!
Знімай, люди йдуть на пасовище. Тут, я так зрозумів, що пасуться корови. Так колись, як ми були дітьми, це кожного ранку йшли пасти корови.
Не дорогу! Що хочеш? Ну, і дзеркало хочеш з'їсти. Ти дурак. Що вона є? Дорогу! Ро!
Добре. Кобила стояла так і добре, думали, що може не буде спокійно стояти, бо нема де тут прив'язати. Ну, верби є, але стояла добре, спарували, взяли звідти на розтяжку. Та й все, та й слава Богу. Все добре, зараз пускаємо жеребця ще раз. Коли як я від'їжджу десь там на 9-й день чи на якийсь, то я стараюся, аби жеребець пішов на кобилу два рази. А вже там прррр. А все решта на Бога надія. Ну. Сьогодні ще раз нагадую, лошата 9-й день. Така у нас є робота.
Гарна така трава, така, що якраз для коней дуже гарна. Дивіться, яка в нього чілка, що він <laughs> ще трохи і буде губами чілку свою будемо мішати. Але стригти <laughs> є там люди, що пишуть, підстрижи йому гриву, бо він нічого не бачить. Це наоборот, любого коня грива, хвіст, воно прикрашає. Що у нас, наприклад, так хто любить, що чим більше грива, хвіст, тим наоборот людина цим як пишається, що це дуже гарно для коня. Це його красить. То ніхто це, хто це любить, ніхто це не стриже. Ніби є винятки, є люди, котрі люблять, щоб підстригти гриву, хвоста. Ну, хвоста не так, але є, що гриву обстригають. Але у нас дуже це люблять, що ну, якщо це має гриву, хвіст, то гарно все виглядає. То все пишне.
Що я пішло?
Я не знаю,
Що, дістав чи ні?
та дістав, але. Пішов Добриня другий раз. Їдемо ми вже пробуємо його грузити в Батмана. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.